Усім привіт, мої любі! Орхідейний серіал Grammatophylum-и тема у нас сьогодні підійшла черга. Покажу. Почну, як завжди, зі свого гіганта. Оцей красень, він дав новий пагін, який дуже активно росте. І я вже сподівалася, що оцей пагін нарешті заспокоїться і зупиниться. Але ні, він продовжує рости. Як бачите, він почав загинатися і рости в сторону лампи. Він тепер в мене буде вигнутий. Явно ця поличка для нього малувата, хоча в мене тут і високі пурпурати, і все завгодно поміщається. Здається, сімдесят п'ять сантиметрів в мене тут. Але <laughs> йому місця мало, і це щось страшне. От, я вже дуже хочу, щоб він якось хоча б перепочив, але він все росте і росте, росте і росте. Так, ну і новий пагін себе добре почуває, досить швидко розвивається. Ну, знову ж таки, швидко, бо йому ж треба встигнути оцю палку виростити. Але я б казала виростити цю, цю палку за рік, там за сезон, ще за щось. Але ця палка якась вона вічно ростуща, ніколи не <laughs> припиняє цю справу, не знаю. Подивимося, може колись ця штука зупиниться. Так, до речі, умудрився опіки отримати від лампи оцієї. Так. Ну, отакі справи. Чекаю на нові корінці від цього малого шибеника. Сьогодні діставати не буду, треба буде, коли буду наступного разу поливати, дістати і гарненько вам познімати з усіх боків. Але пам'ятається мені, що я показувала, щось там з корінцями нове було, є, росте, так? І далі, там в мене зверху зазвичай стоїть оцей красень, мій варігатний граматофілум, красунчик. Оцей ростик, ну, він явно цей пагін буде набагато менший, так, бо якось він так росте з маленької задньої бульби. Подивимось, цей вже гарно росте, багатообіцяючий, має бути величеньким. Отут пагін, який не дає мені спокою, я все не можу вирішити, чи росте він чи ні, бо мені здалося, що він випустив і став більший, оцей от кончик гострий, бачите, як висунувся. А тепер мені здається, що щось нічого не змінюється з того моменту, як я знімала востаннє його. От, а оці стали значно помітно побільше, тому, ой, тому не знаю. <laughs> Тому час покаже, я все, більше не будую жодних теорій. Так, і от тут от прокинулися корінці, будуть знову запускатися, опускатися от сюди вниз. Ну і тут я теж вам кореневу показувала. І, до речі, он там, бачите, два види корінчиків, і оці корінчики маленькі в мене теж почали рости, розвиватися, не тільки товстенькі, величенькі. І Хто пам'ятає, в мене є ще два, о, ще два, це я збрехала, ще три Grammatophylum-и. Так, от, хто не пам'ятає, <laughs> кажу вам, розповідаю, в мене є ще три. Так, а щодо назви, про варігатний часто питають, це Grammatophyllum кріп, скриптом варігата. Так, і зараз розвернусь, покажу вам, я витягла їх, бо ці красені в мене ростуть разом з фаленопсисами на стелажі під постійним штучним світлом. І їм там непогано, <laughs> дуже навіть подобається, вони дуже люблять попити, гарно багато п'ють. І от ще не знімала ці лусочки. Показую вам той рост, який в мене, той пагін виріс. Бачите, він почав гарненько наливатися, розсунув вже листочки і криючі лусочки. Тут я зняла збоку була. Так, і от видно, як він наливається, і ці лусочки тріскаються, тобто він, бачите, вже непогано налився. Показала вам, тепер можна <laughs> буде це зняти. Бо я, чесно кажучи, не люблю ці лусочки і а, знову ж таки багато разів казала, повторюю, в мене під ними знаходяться, якщо селяться якісь гади, які псують орхи, <laughs> то вони часто ховаються під цими лусочками, то я, я намагаюся їх знімати і знімати їх вчасно, поки, коли вони вже підсохли, отакі, да, неживі. Але коли вони ще м'які, піддатливі, і при їх зніманні ви не пошкодите рослину, а особливо молоді корінчики, бо часто буває, коли знімаєш оці лусочки, відриваєш молоді корінці. Тому треба робити це вчасно, поки воно не задубіло. Так, гарно вкоріняється, мені подобається, все непогано. Задня бульба не жовта, <laughs> таке освітлення, здається, вона світло-салатова. Де б так знайти куточок, бо там світлодіоди різних кольорів. Не будемо в це вдаватися, але вони впливають на колір в кадрі, так, трохи його змінюючи. Зелень теж не така бліда, бо трошки, знову ж таки, лампи висвітлюють, вона більш насичена зелена. Так, ну, отакий красень. А, хоч от видно, що в мене були проблеми з поливом, але коли почала наливатися бульба, все нормально, я вже з цим справляюся, плюс вже не так жарко і а, волога тримається довше, не треба так часто поливати, а я ж, та яка боїться залити, тому зайвий раз не поливаю. Так, тут теж пагони розвиваються. Пагон цей набагато молодший, ніж на попередньому, йому ще рости і рости. От, але йде, і мені подобається попередня бульба. Бачите, яка гарна налита, в мене виходить тримати її в гарному тонусі, і ще навіть не всі покривні лусочки розійшлися. Так, це не гади. Це я кожен раз, коли знімаюся, пужаюся, що це гади. Ні, це нормально. Так, отака красунька, і вона Вже почала, бачите, потрошку тікати з горщика. Отаке в неї класне коріннячко наростає. І вона потрошку тікає. Там дирочку <laughs> вона зробила, щоб не зламати назад в цю дирочку. Так, тож справи у граматофілумів чудові. От, чесно кажучи, ставилася я для, до них інакше, коли тільки купила, наче читала про них, але чомусь в голові не відкладалося, що вони насправді, ну, знову ж таки, не всі підряд, але в більшості своїй теплі, дуже люблять тепло. От як показую їх життя там на поличці дуже-дуже влаштовує, їм не треба на балкон тих монстрів. <laughs> Ну, хоча б величезного я точно не можу звідси з балкону переселити, бо ну, він дуже величезний, він ніде не влізе. От, а ці малюки поки там. От тут теж багато нового коріння, кілька напрямків росту. Оцей пагін молодший, знову ж таки, там от були проблеми з поливом. До речі, помітила таку штуку, приходиться сидіти і обережненько розділяти листочки, бо вони отак застрягають і потім далі не ростуть. Вон, бачите, тут я вийняла і одразу активно все пішло розвиватися, а якщо вони так залипають і самі не можуть виплутатись, то дуже часто лист продовжує далі деформуватися. От як тут. Теж треба посидіти і обережненько. Ну, можна насправді і відрізати, особливо не, ах, не бути дуже ніжною, але от я все-таки більше схильна до того, щоб спробувати обережно, а якщо не вийде, то вже тоді можна і чікнути. Чікнути завжди встигнеш. Так, знову ж таки, подобається а, гарні бульби налиті, не пересушую так, щоб прям бульби здувалися. Тут теж вже розходяться ці криючі лусочки. Наливається потроху бульба і коріння, коріння класне, коріння всюди. Так що любить граматофілум волого, не мокро, одразу хочу сказати, волого і, знову ж таки, не болотиста місцевість, тому будемо <laughs> з поливом щедрими, але не перестаратися, головне. Так, от, тому, знову ж таки, через те, що в мене проблеми з тим, що я дуже боюся залити і <laughs> я все підсушую, да, з такими орхами мені буває важко, і через це в мене тут купу всяких заходів із серії дуже-дуже такого багато дірочок, дренаж, <laughs> це от все. Хоча, знову ж таки, інші свої я сажаю без дренажу, мені так зручніше, але тут, ну, трошки я напужалася і е, <laughs> експериментую. Ну, а мені насправді так легше, я тоді їх щедро поливаю, не боюся, що щось десь е, перемокне, загниє і так далі. От, отакі справи по граматофілумам.
Подобаються вони мені, цікаві. Рощу поки, чесно кажучи, про квіти особливо не думаю, ну тільки, може, у того великого монстра. Але поки намагаюся їх <laughs> зрозуміти і як що до чого. Насправді дуже-дуже цікаві, класні рослини, класні орхідеї. Якби в мене було це не в квартирних умовах, не на балконі, я мала, не знаю, теплицю, то, скоріш за все, я б завела ще кілька видів, і особливо величезних. Вони є дуже різноманітні, дуже класні. Але поки <laughs> ні. Також я думала купити сіянчиків, бо, наприклад, в Швертері, хто хоче, німецький постачальник орхідей, в них є багато, було багато саме у прайсі, а не на сайті, різних граматофілумів, але всі в розмірах дуже маленьких, отаких, а то й менше. І я зрозуміла, що <laughs> я не хочу взяти в такому маленькому розмірі і ростити отаких великих монстрів, як в мене позаду. Знову ж таки, звісно, граматофілуми є різних розмірів. <clears throat> Є невеличкі, є виведені вже людьми взагалі мініатюрні. А в дикій природі їх теж існує два види. Одні отакі от високі, довгі, юки, як я їх називаю, не знаю, нагадують мені. А інші, як от скриптум поруч варієгатний, вони мають бульби схожі, мені нагадують лікасти, вони такі трошки сплющені, але при цьому товстенькі. Так? От, тому це два якби, напрямки, <laughs> два варіанти, якими вони бувають. І оці от з такими бульбочками, схожими на лікасти, а вони більш компактні. Так, але квітконосу довжелезні і у тих, і у тих. От, ну, я напри... наприглядалася, але реально місця нема, і поки я не буду з цією темою швидити, можливо, колись. От, плюс я хочу дочекатися, коли воно заквітне. От, і поки бавлюся з тим, що я маю. Отак от, сподіваюся, вам було цікаво. Щиро всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Інколи відео пропускаються навіть з дзвіночком, інколи дзвіночок треба оновлювати. Заходьте на канал, дивіться, <laughs> що там виходило. Так, залишайте свої коментарі. Мені завжди дуже цікаво почитати ваш досвід, або ваші питання, або просто приємно <laughs> почитати, коли вам подобається. Це <clears throat> допомагає мотивувати знімати і знімати далі. От, а на цьому вже зовсім все. <laughs> Щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.